Обов'язково. Якщо, ну я, я з позиції абсолютно громадянина зараз з вами говорю. Вам треба найняти якогось юриста, чи мати хто є з юристів, який правильно оцінить вашу ситуацію. Ви правильно говорите, і пан Василь піднімав дуже серйозні речі. І питання, і питання е, державного акту садового товариства, і питання окремих державних актів, тому що тут є абсолютно юридичні моменти. Абсолютно. Я не хочу казати десь, бо я архітектор, де які є небезпеки, але ви мусите самі взяти собі юриста, з цим визначитись і потім формувати пропозиції, що ви своїм садовим товариством і своїм те-, своїми територіями хочете зробити.
Нічого.
І тоді,
Нічого, як було, так і
Нічого.
так от,
лишаємо.
Так залишити.
Але чому?
ну от бачите, ви формуєте, як було, так і лишаємо, а, а це можна трактувати по-різному.
Так.
Було колись стадіон.
Тому я вам пропоную, щоб юристи вам правильно прописали,
Юристи так.
Але скажіть,
що ви хочете, що ви хочете мати в кінцевому результаті.
але скажіть, як право,
Але ви мусите дуже мудро, бо я не хочу вирішити за вас.
яке мало бути право на генплані поставлено, що тут далі стадіон при приватизованих ділянках?
Я...
Як?
Так.
Тепер послухайте по генплану.
Як ті юристи, які у вас сидять, могли таке зробити?
Хто мав право порушити приватну власність і намалювати, що
Тепер послухайте,
Як?
він хотів?
не
Так.
Тут же немає.
порушена приватна власність. Не порушена.
Порушена.
У вас теж були юристи, а вони свідомо зробили помилку.
Послухайте, будь ласка, по генплану. По генплану то, за що я відповідаю. Я зараз відповідаю, щоб всі рішення, які приймаються по місту, приймалися у відповідності до містобудівної документації. Це є генплан. Тобто, послухайте, я маю, якщо до мене звертається власник ділянки, чи тут, чи в будь-якому іншому місці, я маю рішення приймати тільки у відповідності того, що є в генплані.
Передерли попереднє рішення. Просто так.
Навіть не то, що в земельній документації. Розумієте? Я, я вам кажу ситуацію.
Генплан вищу юридичну силу має, Конституція.
Немає, немає.
А як же? Це є, це є містобудівна конституція міста.
План немає.
Та ви собі приймете, що вам вигідно.
А приватна власність, вона не має вже значення.
Будь ласка, я, я, якби було, якби хотіли прийняти, що комусь там вигідно, то би прийняли і ви б десь там через два роки взнали.
Скажіть, будь
Та й так і буде, певно.
Тому зараз ми говоримо, тому ми зараз говоримо про це відкрито.
ласка, а як?
І я вам кажу відкрито, з-, візьміть юриста і сформуйте ваше бачення, але яке буде юридично обґрунтоване. І тоді, бо, повірте мені, прийшло, прийшов запит від одних власників, від других власників, прийшов запит від товариства. З-, давайте залишіть без змін. Для мене залишіть без змін, це залишіть зелені зони загального користування, то, що є в генплані.
Залишити стадіон, так?
Я вам кажу про юридичні моменти.
Грубо говоря, залишити стадіон.
Зелені зони загального користування.
У нього зелені зони, у нас товариство.
Це є стадіон, так.
Так от, так от.
У нас, у нас різне, ви це розумієте.
Генплан нам закон.
Не можна
Малюйте що завгодно.
А чому не змінено?
От в мене теж е, питання,
А
Е, ну,
шановний.
чому ж у вас не змінено?
ви- я перепрошую, але е, пан Василь говорить як депутат. Так не можна говорити. Генплан нам не закон, малюйте, що хочете. Генплан це, це ви приходите своєю приватною власністю в міську архітектуру, і міський архітектор має вам підписати будівельний паспорт, наприклад, на будівництво садового будиночка.
А приватна власність наша.
Я вам не підпишу.
Скажіть, будь ласка, а як Чому?
Якщо не треба, то я пішов.
А як ви підписали? Будь ласка, а як може бути в генеральному плані на цьому місці стадіон, коли ми багато, багато, багато років маємо е, садове товариство?
Воно так.
Ну як ви можете ставити тут е, на цьому е, плані стадіон тихенько?
Е,
Як ви маєте право поставити? Він там стоїть багато років і багато десятиліть. Ми вже маємо право власності на нашу, правильно.
сімдесят дев'ятого року.
Ми маємо. Ми, нам ці дачі віддали в шістдесят, ці землі дали в шістдесят другому році. Якщо є тут старожили, вони пам'ятають. В шістдесят другому році тут була міська свалка. Взяли, пригнали бульдозери, розрівняли, забили кілочки і згідно списків, правильно, шістдесят другий. І